Вітаю на підкасті «Подумки про життя». Давайте знайомитись, мене звати Аріна. І цей підкаст мене наштовхнуло зробити одна з моїх зустрічей з друзями, в яких я для того, щоб пояснити, як вийти з якоїсь ситуації, пригадувала свої життєві ситуації і як я в них себе почувала, да, що я робила для того, щоб це був приклад. І це наштовхнуло мене записати таку міні-аудіо книгу, яка буде складатись з епізодів виключно з мого власного життя, з мого власного досвіду, якими я би хотіла поділитися. Ну, наприклад, це може бути, які зміни в моєму житті взагалі були, да, і на що вони мене спонукали, і як сталося так, що я стала кращими, що я стала розвиватися. Да? Що таке мотивація для мене, дружба, яка вона є, як я приймаю рішення, які для цього є, як в мене відбудовується таке поняття, як професійний ріст і таке інше. Тобто кожний епізод, він є виключно з мого життя, але цей підкаст не є біографічним з точки зору того, що я буду розповідати про те, відколи я народилася, да, до сьогоднішнього дня. Ні, це підкаст, це ті епізоди, з якими я хотіла б поділитися, тому що вони в моєму житті були дуже важливими, ключовими і спонукали мене для того, щоб бути щасливою, спонукали мене для того, щоб розвиватися, спонукали для того, щоб робити помилки, розуміти, що о, так більше я робити не буду. Спонукали мене на те, щоб дружити, заводити собі нових друзів. Спонукали мене на те, щоб думати, що взагалі є цілі, до цих цілей десь доходити, десь ні. Тобто це мої подумки, да, роздуми на тему мого життя, яке в мене вже відбулося. І, в принципі, кожен день в нас відбуваються якісь події. Тому дуже сподіваюся, що всі мої слухачі будуть по-різному кожен сприймати мої епізоди, да, мої аудіофайли. Хтось слухати це як художню таку історію, да? Хтось думати, о, а в мене в житті вже таке 100% було, і я вийшов по-іншому, і в мене вийшло. А хтось буде думати, Боже, як вона знає, що зараз я опинився в такій ситуації, і я не знаю, що мені робити. А хтось буде думати, радіти, Боже, як класно, що в моєму житті є сім'я, є друзі, і все те, що відбувається, робить мене просто найкращим. Тому я рада вас вітати. І перше, з чого я б хотіла все ж таки в цьому епізоді розповісти, Це наскільки взагалі в моєму житті важливим були книжки і є. Вони не тільки були, вони і є. У 5 класі мої батьки мені так, між ділом запропонували прочитати книжку Олександра Дюма «Граф Монте-Крісто». І я настільки захопилась історією цією, настільки я собі її уявила, що після цього я перечитала всю серію цього автора, які були в нашій бібліотеці. І книжки дуже вплинули в моєму житті на мій світогляд, на моє бачення яких ситуацій, на досвід, на професіоналізм, тому що в книжках закладено дуже багато, а наразі, бачите, в сьогоднішньому світі книжки, можливо, це і є аудіофайли, якими ми ось будемо тут користуватися, ділитися. Потім в 16 років на мій світогляд дуже вплинула книга Дейла Карнегі. Хочу вам сказати, що це були 90-ті, практично вже 90-ті роки, коли з'явилась перша література, взагалі така психологічна, ненаукова література <clears throat> на ринку України. І ця книжка була не в книжкових магазинах, як зараз ми можемо все <clears throat> купити. А цю книжку ми купили на ринку, де збираються колекціонери. Ми з татом колекціонували календарики і зустрічались, було місце, зустрічались і ділилися, які там новинки є, що. І тато привіз мені цю книгу, і тільки одна назва «Як завойовувати друзів та бути впливовим, да, на людей». Вона не дуже, як по мене на сьогодні, мені доросло вже відповідає моментам, але я хочу сказати, що ця книга настільки на мене вплинула, тому що в ній, взагалі, знаєте, в ній людина каже про те, що сприймати людей потрібно такими, які вони є. І не потрібно полягати до того, що людину змінити. Ми не вправі, по-перше, це робити, а по-друге, змінити людину неможливо вже дорослу. І я цю книгу читала в 16 років, потім в 25, коли в мене народилась дитина, і взагалі вже по-іншому дивилась на всю ту інформацію, про яку казала. А потім так сталося, що я почала розвивати свій бізнес, і Дуже для мене були впливові дуже багато авторів, і Кові я читала. Але одним з тих книг, які стали для мене такі, знаєте, настольними, це був Наполеон Хілл. І на сьогодні я ще іноді звертаюсь до нього, можливо, в якихось відеороликах мотиваційних дещо. Тому я хочу сказати, що на мене книги дуже багато вплинули, тому що в них є такий, знаєте, цікавий погляд на те, що як люди, в яких ситуаціях взагалі себе поводять, да? Яке в них життя. Тому що ми не бачимо весь світ, окремо я народилася в невеличкому промисловому містечку, і однією з моїх мрій було це мандрувати, да? Їздити за кордон. Але такої можливості довго не було, тому що перший мій виїзд за кордон, ну, я думаю, що це буде мій вже окремий епізод. І, в принципі, да, все, що ми бачили, ми бачили тільки з телебачення, з тієї інформації, яку ми подаємо. Наразі дуже класно, що інформацію і візуальну, і аудіо ми можемо доповнити. Але я хочу сказати, що для мене, можливо, для деяких воно трансформувалося, інформація в інші канали, да, тобто я читаю, я і зараз купую книги, але можу і слухати аудіокниги, і вони мені, знаєте, не знаю кому, а мені, коли я читаю книгу, я собі дуже уявляю, да, як це відбувається, тобто такий собі візуал. Тому я хочу сказати, що одним з таких ключових елементів, які впливали на моє життя, були мої батьки, були книги, були друзі, сім'я і наразі сьогодні мій син. Тому, знаєте, мабуть, я кажу це до того, що потрібно оглянутися і зрозуміти, що дуже багато людей в нашому житті є класними, є людьми, можливо, які не можуть висловити свої думки, які не можуть класно спілкуватися, але коли ви чуєте голос і побачите цю людину, ви радієте від того, що о, в мене така була зустріч, тобто він надихає, він розвиває, да? А можливо, і десь і вчить, і це теж класно. Тому в мене це так. Бажаю всім гарного дня, якщо ви мене слухаєте вдень. І сподіваюся, що мої епізоди будуть вам корисні, і ви будете знати завжди і всюди, що вихід завжди є з любої ситуації. До зустрічі!